Лілейники – популярні багаторічні рослини, відомі своїми трубоподібними квітами та витонченим листям, схожим на траву. Цей багаторічник додає чудовий колір будь-якому саду, навіть якщо цвітіння триває лише кілька днів. Це рослина, яка практично не страждає від шкідників або хвороб. Навіть дикі тварини обходять лилейники стороною. Якщо у вас у дворі багато дикої природи або ви просто шукаєте невибагливу рослину, раджу спробувати лілейники. Давайте розберемося, як правильно садити, вирощувати та доглядати за лілейниками у вашому саду. Загальна інформація. Тип рослини – багаторічник. Сімейство – Гемерокаллісові. Рід – Hemerocallis. Вид – різні види. Рідний регіон – Азія та Європа. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота – від тридцяти сантиметрів до одного цілого двох десятих метра. Полив – помірний. Шкідники та хвороби – равлики, слимаки. Догляд – низький. Тип ґрунту – глина, суглинок, волога та добре дренована. Зона морозостійкості – три дев'ять. Що таке лилейник? Характеристика. Лілейники – це трав'янисті багаторічні рослини з довгим листям, що нагадує траву, що утворює фонтаноподібну форму. З цієї листя виростають міцні стебла з безліччю бутонів, кожен з яких розкривається в квітку, схожий на лілію, самих різних відтінків. Незалежно від обраного сорту, квіти лілейника живуть лише близько двадцяти чотирьох годин. Але не хвилюйтеся, існують ремонтантні сорти, які будуть радувати вас цвітінням більшу частину сезону. Лілейники цвітуть влітку, але рід Hemerocallis ділиться на групи залежно від часу цвітіння. Дуже ранні – березень-квітень на півдні, травень-червень на півночі. Ранні – за три-п'ять тижнів до середини сезону. Ранні середньостиглі – за два-три тижні до середини сезону. Середньостиглі – травень на півдні, червень на півночі. Пізні середньостиглі – через один-три тижні після середини сезону. Пізні – через чотири-шість тижнів після середини сезону. Дуже пізні – кінець літа на півдні, осінь на півночі. Рідний регіон. Лілейники родом з Азії та Європи. Завдяки своїй красі і невибагливості вони стали популярні і поширилися по Америці разом з європейськими переселенцями. Сьогодні рід Hemerocallis налічує понад вісімдесят тисяч сортів. Посадка. Неважливо, садите ви лілейники з кореневищ або насіння, це дуже просто. Пересадження.
Лілейники можна купити в горщиках або у вигляді кореневищ. У будь-якому випадку процес посадки однаковий. один. Викопайте яму глибиною і шириною з кореневою кулькою, зазвичай не глибше тридцять сантиметрів. два. Розмістіть кореневище так, щоб коренева шийка була трохи нижче рівня ґрунту. Розправте коріння в один шар. три. Засипте яму землею, утрамбовуючи її, щоб не залишилося повітряних кишень. чотири. Полийте рослину. Вирощування з насіння. Лілейники можна вирощувати з придбаного насіння або збирати з рослин у вашому саду. Збір і посадка насіння. Якщо ви збираєте насіння самі, пам'ятайте, рослини з насіння можуть не повторити батьківські ознаки. один. Не видаляйте зів'ялі квіти, дайте насіннєвим коробочкам висохнути на стеблі. Коли вони почнуть розкриватися, зріжте їх. два. Витягніть насіння. Відкрийте коробочки над піддоном або пакетом, щоб не втратити насіння. три. Покладіть насіння у вологу серветку і поставте в холодильник на тридцять днів, це імітує зимові умови. чотири. Насіння можуть прорости в холодильнику, але якщо цього не трапиться, теж нормально. п'ять. Посадіть насіння в глибокий горщик зі стерильним ґрунтом. шість. Сходи з'являться протягом місяця, якщо ґрунт буде вологою. сім. Висадіть розсаду в ґрунт, коли стане тепло, червень, липень. Можна також посіяти насіння прямо в ґрунт восени, до заморозків. Догляд. Лілейники одні з найбільш невибагливих рослин. Їх листя і квіти додають саду елегантності. Освітлення. Лілейники найкраще ростуть на повному сонці. Але якщо ви живете в жаркому кліматі, їм корисно трохи тіні в другій половині дня. Квіти можуть вигоряти на сонці. Світлі сорти зазвичай не страждають, але якщо у вас темно-червоні або фіолетові лілейники, краще посадити їх там, де вдень буде тінь. Полив. Перший рік, два лілейники потрібно поливати регулярно, поки вони не приживуться. Після цього вони стають посухостійкими і потребують поливу лише в посушливі періоди. Ідеальний обсяг близько дві цілих п'ять десятих сантиметра води в тиждень. Використовуйте повільний, глибокий полив. Ґрунт. Лілейники не надто вимогливі до ґрунту. Головне, щоб вона була вологою, але добре дренованим. Хоча я бачив, як вони ростуть і в сухій, і в перезволоженій землі, для довгострокового здоров'я краще забезпечити їм оптимальні умови. Температура і вологість. Лілейники добре переносять спеку і вологість. У посуху їм може знадобитися додатковий полив. Добриво.
Добрива не обов'язкові. Якщо хочете підгодувати рослини, додайте шар компосту або звичайне садове добриво. Обслуговування. Лілейники – це втілення невибагливості. Але якщо у вас їх багато, догляд може зайняти час. Видалення зів'ялих квітів. Квіти лилейника живуть всього день. Я зазвичай чекаю, поки всі бутони на стеблі відцвітуть, а потім зрізаю його біля основи. Це запобіжить утворенню насіння. Якщо не видаляти зів'ялі квіти, рослина витратить багато енергії на насіння. Якщо вони вам не потрібні, краще обрізати стебла відразу. Видалення листя. Видалення пожовклого листя стимулює зростання нових. Восени у вас є кілька варіантів. один. Акуратно обрізати листя у землі. два. Дочекатися, поки листя висохнуть, і прибрати їх граблями або вручну. три. Нічого не робити – це питання естетики. Розмноження. Розмноження лілейників – чудовий спосіб розширити сад, кращий метод розподіл кущів. Ділення. Розподіл краще проводити ранньою весною або восени. Повторюйте кожні кілька років для здоров'я рослин. один. Викопайте кущ і обережно очистіть коріння від землі. два. Розділіть великий кущ на кілька менших за допомогою ножа або лопати. три. Перевірте, щоб у кожної деленки були здорові коріння. чотири. Пересадіть якомога швидше. Популярні сорти. Белелегоуси. Цей сорт з темно-фіолетовими квітами до п'ятнадцяти сантиметрів в діаметрі. Цвіте в середині сезону. Бесрос. Червоний сорт із золотистою серцевиною. Квіти близько десяти сантиметрів в діаметрі. Лайз енд Липстик. Рожеві квіти з малиновими краями і золотистим центром. Діаметр до тринадцяти сантиметрів. Стеле де Оро. Ремонтантний сорт, добре росте в півтіні. Жовті квіти близько сім цілих п'ять десятих сантиметрів в діаметрі. Тайгер Суерл. Яскраво помаранчеві квіти з закрученими пелюстками. Діаметр до вісімнадцяти сантиметрів. Проблема. Лілейники рідко хворіють, але є кілька моментів, на які варто звернути увагу. Шкідник. Равлики і слимаки можуть з'являтися на старих листках. Прибирайте відмерлу листя, щоб їх не приваблювати. Попелиця іноді селиться на лилейниках. Якщо помітите, змийте її водою. Хвороба.
Лілейники майже не хворіють. Якщо листя жовтіє, це, швидше за все, сонячний опік. Перевірте вологість ґрунту або пересадіть рослину в менш сонячне місце. Укладення. Лілейники – красиві багаторічники, які бувають майже всіх кольорів веселки. Їх різноманітність і невибагливість роблять їх популярними. Хоча квіти живуть лише день, вони того варті.